Всім привіт! На вулиці темно. Це могло означати, що ранок, але ні. Зараз п'ята година вечора, і я виїжджаю працювати з п'ятої вечора до дванадцятої години, ну, до комендантської години. Це п'ятниця, і на мою пам'ять я, здається, ніколи не виїжджав е, в такий час, е, щоб виїхати саме з вечора і е, працювати до комендантської. Буде цікаво? Мені насамперед навіть буде цікаво. Так, машину я вчора помив, <laughs> але сенсу, мабуть, не було. Так, треба наклейки ще таксішні ось сюди приклеїти. Так, зразу обогрів. До речі, що я вам хотів показати. Видаляв я якось свій автомобіль, не свій, а дружини Фіат, коли я робив е, десь приблизно рік тому е, зміну, я його додавав на один день. Обліковий запис, заходжу я видаляти машину. Транспортні засоби. Дивіться, що тут є. Переглянути пропозиції оренди. Ви знали таке? Комісія сімдесят п'ять відсотків. сімдесят відсотків. І оренда. Дивіться. Але всього чотири машини. Логан, Поло, Елантра і Форте. Всього-навсього чотири автомобіля. Всього-навсього, реально, просто чотири автомобіля. Це дуже мало. Заходимо в Телеграм. Агрегатор Парк. Дивимося, перше грудня. Сьогодні, до речі, перше грудня. Один автомобіль, два автомобіля. Вчора. Один, два, три. Це в день додається. Один, два, три, чотири. Чотири автомобіля за день. І кожен день тут свіжі публікації, кожен день нові автомобілі. І вони дуже швидко здаються в оренду. Тому якщо ти займаєшся автомобілями в оренду, я тобі рекомендую зробити це через телеграм-канал Агрегатор Парк. Переходь за посиланням під цим відео і в один клік здай свій автомобіль і заробляй на цьому. А ви, дорогі водії, теж знаєте, де шукати автомобілі. Так, автомобіль прогрівся. п'ять годин я щось <laughs> завтикав, це не п'ять, це шість годин вечора. Я свою роботу починаю в шість годин. Не завершую, а починаю. Знаєте, але звісно є один момент, що це відео, походу, буде все в темряві.
Я не знаю, буду додавати ось це от світло від ліхтаря. Я сподіваюся, може мене буде отак краще видно. Буде темненьке відео. Ви, відео, відео буде темненьке. Я, якщо чесно, можу трохи тупити, тому що в мене нема досвіду так от працювати. Я реально за весь час, скільки от е, почалася та комендантська година, я не знаю, скільки, двадцять там раз я е, працював. О, я випадково взяв замовлення по болту. Нічого, зараз скасуємо. Скасуємо, беріть причину, затори інше, інше. Інше В Ф Ф. Інше у мене В Ф Ф. Так, понятно. Кофе приходить один і два, щось якось слабенько, хоча, бачили, показує один і чотири. Так от, досвіду у мене великого працювати перед комендантською годиною немає, тому що там починається паніка, хаос, розрив, там десь в одинадцяту годину вже плюс-мінус я там вважаю, треба брати замовлення додому. Е, і, коротше, подивимося, скільки я зроблю і що там розповідають про те, що там таксисти перед комендантською мільйони зарабатують. От і подивимось, які там мільйони ми заробляємо. Зараз візьму якесь замовлення і вам покажу. Так, а ось, будь ласка, залітає замовлення, і це вважається чомусь не скруткою. Ну, блін, може там коф впав, але коф один і п'ять. В принципі, чесно кажучи, я його візьму. Все тому, що я ненавиджу ці, блін, двома точками. Ладно, поїдемо з точкою через Драгоманова на Чорноморку, на Русанівку. Поїхали тоді, значить поїхали. От бачите, воно горіло, прям так горіло сильно, а потім перестало горіти і зразу замовлення прийшло. Там був реально десь під два і нуль коефіцієнт. Зараз один і п'ять. Їдемо, значить, по один і п'ять. Починаємо роботу, якраз в шостій годині рівно. Буде цікаво, що там я зможу заробити. Працюємо. Чорноморка. Так, люди тусять, а ми працюємо. О, пропускаю, дякую. Аварійчка. Так і от така ситуація, що треба перевіряти постійно коефіцієнт, якщо <laughs> так от на ланцюгу працювати, хочеться возити тільки типа не скрутки і е, гарні коефіцієнти, коли гарно горить, е, треба перевіряти, тому що я дивлюсь, так уклон зробив, що ці коефіцієнти, вони отак от постійно то загорілись, то менше, то більше, то менше. І от в такий момент, от так само, як я тільки що взяв перше замовлення, максимально один сорок вісім був коефіцієнт, а по факту до цього горіло, блін, на два і два. От такі от прям коли супер-супер червоний, це два і два, коли червоний, але трошки з прозрачним, це десь приблизно один і вісім. Ось так от скажемо. Так, ще дивлюсь, е, включаю к-, ком-, цей Uber X, тому що був комфорт включен. Тут не було коефіцієнта, зараз тут є коефіцієнт. Так, стоїм, можна заглушити поки що. Стоїм, стоїм, чекаємо.
сто двадцять за три перекотиться на Березняки. Мабуть, давайте. Візьму, перекочусь на Березняки. Тут зовсім тухло. Е, коли зовсім тухло, то я виставляю фільтри, фільтра, фільтри. Бо отак от. Було класно. Але шеф, все пропало. Тут теж нічого, начебто якийсь ков горить, але просто тупо нічого. Тому звичайний болт, категорія, це стандарт. Їдемо за сто шість гривень на Березняки. Аварійку. Ну ти моя бубочка, дай тобі шість поставлю. Сіла в машину, ножки струсила. Але все одно сезон мокрих килимків відкрито. Плаваючих, плаваючих килимків. Але коли пасажир сідає, ножки струсив від снігу, це буде трошки менше роботи водію, це ходити, виливати просто ту воду. А у мене ще такі коврики не дуже прям, типа, прям, щоб вау. Вони, типа, тут стандартні якісь були. Вони без особливо якихось високих бортів, взагалі без бортів. І, коротше, береш, його <laughs> складаєш, воно починає виливатись, потім цими серветками витираєш підлогу. Добре, що тут е, підлога, ця, типа, ж, таксішна машина з Кореї, там, де гумова підлога. Не знаю, вона гумова, не гумова, каучукова якась, коротше, вона не ворсова. І дуже добре виливати. Оце, от, звісно, плюс, реально. Це плюс. Не знаю, шумки менше або не менше. Може менше, ну, скоріш за все менше, але для таксі мені реально нормально. Це єдиний плюс, мабуть, що дуже добре прибирати взагалі в машині ту підлогу. Бень-бень, бень-бень. Та вроді наче нормальний заказ, але три і два подача і їхати три і два. І сто двадцять гривень, але три і два подача, це, це якось не дуже. Так, ось такий заказ я взяв з радара на Шота Руставелі. Без коефіцієнта, просто комфорт, сто сімдесят гривень. Добре, що одна точка. Нема зараз коефіцієнтів. Блін, це після оновлення щось уклон так пригає. Коротше, отак от. Тут є робота, лівий берег взагалі нуль. Плюс-мінус по болту. Ну тут один і один, щось один і два світиться, але поки без замовлення було. Так, щоб я не сильно довго стояв, тупив, взяв замовлення, погнав. Схема така, є замовлення, береш і їдеш. Все. Так, це інший пасажир.
Я хотів показати, це просто я вже взяв замовлення наступне. Оце з Березняків я їхав. тридцять хвилин, півтора кілометра. Мені двадцять гривень чая. Було сто сімдесят чотири, здається, я не знаю, на відео було чи це чи не було. Коротше, з чаєм ось перерахував. Ось вам і Uber. сорок чотири хвилини. Блін, мені треба було ще двадцять три секунди закрити, і було б сорок п'ять хвилин. А ходять легенди, я не знаю, видно мене, не видно. Ходять легенди, що якщо більше ніж сорок п'ять хвилин, то там Uber ще перераховує, ще додатково. Ну, не знаю, це так ходять легенди. Але я думаю, що це плюс-мінус правдиві легенди. Чомусь от саме сорок п'ять хвилин воно нараховує. Коротше, ось так от. А це замовлення за сто шістдесят гривень. Е, скільки там? сто шість гривень. Блін, такий заїзд на ці Липківського став. Е, на Василя Липківського новий асфальт, розмітка, типу, жовта, і тупо вся суцільна, і немає, коротше, повороту. Приходиться їхати аж на Солом'янку, розвертатись. Типа, і от, от, от зараз, наприклад, мені Uber не дорахував, тому що я поїхав не так, як він малював. Він малював, щоб я мав, типа, через суцільну проїжджати, але я ж би не проїжджав через суцільну. Коротше, він повинен був перерахувати, але не перерахував. Можемо... О! Зараз я припаркуюсь, зараз що ми зробимо, я покажу. Чи получиться, чи не получиться. Ух ти! Я щас тут стану. Ні, я тут не буду ставати. Дякую. Там такі сугроби, що здалеку думав, що там нормально можна стати, але ні. Вигріб, вигріб. Тому що передня гума нова. І це дуже добре. Хоч яка б вона не була нова. У мене, кстати, Roadstone, той самий, що я купляв літню е, той фірми, типу це від Nexen. Е, таку саму я купив і зимову. Так, ще таку штуку покажу. Зараз, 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 зараз. Щоб перерахувати. Отак, нажимаємо на це замовлення. Нажимаємо зверху знак питання. Я хочу, де можна передати. Як це? Ладно, допомога з поїздкою. Е, запит на. Коротше, там було видно, я думаю. Запит на, коротше, пересчитали, щоб вони маршрут. Тариф, здається, занижений. Дорожній збір не враховано. Піковий не застосовано. Тариф, здається, занижений. Далі. Та-та-та. В... Переглянути вартість поїздки. Ви отримаєте. Коротше, нічого не перерахує, походу. Получається. Ну да. А тут воно, коротше, додає. Іноді там двадцять копійок додає, іноді три гривні. Отримана сума за поїздку не менше за суму, яку ви отримали. Ладно, не добавило воно автоматом. Ну так і будь. Тоді працюємо, походу, далі. Але, блін, через те, що я так довго їхав, чесно кажучи, мені хотілося б десь сходити і Трохи треба розм'ятися, бо кофа нема. А, чого затор там на Шота Руставелі? Це просто капець. Дивіться, як я вам друзям скидав. А ну, секунду. От дивіться. один кілометр двадцять дві хвилини. А по факту, це я вже під'їжджав. А коли я повернув з Печерська на Лесі Українки, з метро Печерської на Лесі Українки, з генерала Алмазова, то писало тридцять три хвилини, щось один і вісім кілометрів. Отак от. Там у нас що? Виступає Макс Барських. І це через нього такий затор був, походу. Просто Unreal. Затор Unreal. Це називається ахаха. Вадик помив машину. Три закази і все. І отака машина сразу. Буває. Липківського Новус. Тут є туалет, до речі, хто не знав. Ще один кьорхер стоїть. Так, я ще трошки понию. Це просто якийсь трешняк. Я вже півгодини стою. Ось така ситуація. Ось така ситуація. Я вже просто... О, що це було? Я вже, коротше, ефір нуль, я вже просто включив ланцюг. А, ні, ланцюг включив, виключив. То включив, то виключив. Це що було у нас? сто вісімдесят за чотирнадцять. дев'ять, дев'ята година, дев'ять годин, десять хвилин. Все по нулям. Да, болт щось там пілікає, але це ж, ну, трешняк реально. Така от п'ятниця, дядя. Ось така от п'ятниця. сто п'ятдесят шість за одинадцять. Клас. Болт хоча б з кефом би був. Можна було б їхати. Я розумію, що місто пусте і зараз можна проїхати, але можна і попасти так, як я взяв за, за е, мовлення, начебто місто пусте, а їхав, блін, сорок чотири хвилини. Причому я не сорок чотири, я просто їхав один і вісім кілометрів тридцять три хвилини. Оце було жорстко. Їхав би по якомусь болту, звичайному, без кофе, це було б взагалі. Болт, в принципі, зараз починає насипати. Звичайний, звичайна категорія болт, але це треба, щоб витрата палива складала десь дві гривні, дві п'ятдесят за кілометр, а не чотири і чотири гривні за кілометр. То можна було б і возити, а так, так не цікаво. Що три і п'ять подачі, звісно, на Троєщину. Отут розгорається. Мабуть, я зараз пустим поїду. А ну. А буде западло. Поїду пустим, а потім бац.
І потухло. А знаєте що? Мабуть, я поїду реально туди зараз пустим. Буду я їхати пустий, катнусь. Ну, поки горить, я така, приїду і буде отак. Отак от буде. Але хоча б будуть замовлення. Все, там два, три, там, не знаю, три-чотири кілометри проїду пустим. Нічого страшного. Так, паркуюсь, паркуюсь. Що я і казав. От, почав рухатись і все. Зараз ще більше потухне. О, ще більше, бачите, потухло. Оце Вадік виїхав працювати. Оце моя вдача. Коротше, зараз я як психану і почну катати по шістдесят гривень ці замовлення. Київська область, Білогородка. Щас по Uber реально почну катати по шістдесят гривень. О, отак от. О, отепер норм. Точно все потухло. Тепер норм. О, то потухло, то не потухло. Дивіться, що це, що це воно так. О. Коротше, класно вони граються. Ну це ж реально просто якась гра у уклона. З цією рибкою. Хрещатик, Петропавлівська Борщагівка. Це білет в один кінець. Чому я не беру такі замовлення, то зараз буде, мені здається, кабінету білет в один кінець. Так, скільки там? двадцять три сорок. Так. Ой-ой-ой, зря я по тобі подивився, тепер буду зайчики ловити. Так, отак. Є? Так. А, закінчив я зміну, нічого не знімав, якщо чесно, було б дуже багато замовлень, але був момент, мабуть, десь з восьмої тридцяти до десятої я зробив, здається, мені одне замовлення. Подавався я на два замовлення, де було, ну, було скасування. Коротше, я вже такий був розчарований, засмучений, що я хотів їхати додому пустий, реально. І тут все ж таки залітає мені замовлення по уклону. Було, був ще час до двадцять три нуль сім. Я думаю, це Урлівська, це біля Дарницького мосту. Я думаю, зараз я швиденько доїду, швиденько доїду до центра і візьму ще щось гривень за так чотириста чистих, або, ну, думаю, хоча б за п'ятсот грязі у мене стояло, хоча б за п'ятсот, думаю, буде нормально. Там десять кілометрів відкату, то це, типу, в принципі, ерунда. Коротше, і тут я виїжджаю і висаджую, тільки я виїжджаю на Урлівську, тут залітає за двісті п'ятдесят гривень заказ чистих уже на Севастопольську вулицю. Тобто забрати з Анни Ахматової, їхати на Севастопольську, там три і сім кілометрів з двісті п'ятдесят. Думаю, нормально, зараз ще якісь замовлення візьму додому і навіть їхати пустим не доведеться мені.
І тут, і тут. Я її висаджую, залітає мені замовлення з шість кілометрів подачею, теж за двісті сімдесят гривень, прям додому, прям додому. На Чавдар залітає замовлення, шість кілометрів подачі. Е, я їй пишу на, на Русанівку залітає, на Сверстюка. Я, я пишу їй, я типа буду у вас через сім хвилин, будете чекати. Вона не, не відповідає, не відповідає, не відповідає, е, але доставлено. І я думаю, ну, значить, я потихеньку поїду, а там буду наярювати її. Я їй дзвоню раз, дзвоню їй другий раз. Е, вона відповідає, зразу скидує. І після цього я нажимаю кнопку, там є в Uber, типу в чаті, е, я прямую до вас. І після того, як я нажимаю я прямую до вас, вона зразу скасовує замовлення. І все. І я, коротше, таким макаром е, нічого більше не взяв, ніяких замовлень. Проїхався аж е, по Здолбунівській, прямо на Дніпровську набережну, повернувся е, додому, вже нічого не брав. Якщо би я... Вона скасувала замовлення десь в двадцять приблизно дві, здається, хвилини, в двадцять три двадцять дві чи двадцять три двадцять одна, коротше, от, от в цей час. Якби я ще отак от по Харківському шосе в напрямку Дарницької площі, потім наліво по е, проспекту Соборності, я залітаю на Печерськ, взяв би якесь ще замовлення, але це лотерея в плані того, що якщо пасажири швидко вийдуть. Якщо б вони вийшли швидко, якби я туди подався, я думаю, ну, замовлення були. Я, е, Вони б, якщо б швидко вийшли, я б взяв би прям реально на, в напрямку дому. Я думаю, що я б встиг би ще одне якесь виконати замовлення за п'ятсот по уклону або там за триста п'ятдесят по Uber, а можливо ще більше, тому що замовлення по Uber були десь під три і нуль коефіцієнт. Так що пробіг, до речі, пробіг шістдесят дев'ять кілометрів. Так реально я проїхав от шістдесят дев'ять кілометрів. Проїхав я реально десь приблизно, я думаю, десь десять кілометрів, тому що вулиця, ну, коротше, Дар, Дарниця Нова, це по сектору, скажімо, Уклонівському. Це до мого дому десь десять кілометрів, а я ще й більше, ніж десять кілометрів. Я ще поїхав по Харківському шосе, ж кажу, з Здолбунівська, такий круг зробив, здоровенний, здоровенний круг. Так що ось така вийшла зміна. В принципі, дякую Богу, що е, хоч з десятої я роздуплився. І що я хотів сказати? Не було замовлень, комфорт, бізнес, взагалі, ланцюг, ні, вообще нічого не було. Просто я був ще й в центрі. Не було, от, от просто капець не було нічого. І я думаю, блін, я б краще катав би UberX по сімдесят, по шістдесят гривень, ніж я оце от там близько півтори години я нічого не зробив. От реально. Я б хоч за ці півтори години заробив би там хоч чотириста гривень. Це набагато краще, ніж нуль. Реально. Кому я зробив краще від того, що я не возив базу, тоді, коли, в принципі, нічого не було. Я сидів, щось вичікував, незрозуміло чого.
От коли вже кофе появилось, тоді все, тоді вже треба фільтрувати коефіцієнти возити. А так, коротше, повна ерунда вийшла. Ні, не ерунда, дуже добре, тому що сімдесят, ну шістдесят дев'ять, сімдесят кілометрів проїхати е, на касу тисяча вісімсот двадцять дев'ять, це без чайових, там насправді у мене чайових було е, по уклону двадцять п'ять, остання поїздка, е, було ще десять у мене по UberX, і ще у мене... А, ні, по готівці все, тридцять п'ять гривень чайових. Ну, коротше, тисяча вісімсот п'ятдесят приблизно десь гривень вийшло. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.